Вірш Лесі Українки "Ave regina". Безжалісна музо, куди ти мене завела? Навіщо ти очі мені осліпила згубливим промінням своїм? Навіщо ти серце моє одурила, привабила маревом щастя? Навіщо ти вирвала в мене слова, що повинні б умерти зо мною? Ти квітами серця мого дорогу собі устелила, і кров'ю його ти окрасила шати свої. Найкращії думи мої вінцем золотим тобі стали. Ти, горда цариця, мене повела за собою, мов бранку невільницю в ході твоїм тріумфальним. Іду я окована міцно, і дзвонять кайдани мої. Ти, владарко, все одбираєш од мене. Усі таємні свої скарби тобі я повинна віддати. І килим, що виткали мрії, під ноги тобі постелити. Моє божевілля собі ти взяла за актора, щоб грала закохані ролі тобі на потіху. Невже тобі застро, богине, не вбоге щастя моє? Те щастя то був тільки сон. Ти голосом гучним від нього мене пробудила, гукнувши: <clears throat> "Прокинься, моя бранко, ти мусиш служити мені. Співай мені пісню, ту пісню, що спить в твоїм серці. Торкни ту струну в своїй арфі, що досі іще не бриніла. Всі струни озватися мусять хвалою мені. Я дам тобі пишні дарунки, забудеш неволю свою". Даремне хотіла я арфу свою почепити на вітах плакучих смутної верби і дати велику присягу, що в світі ніхто не почує невільничих співів моїх. Ти глянула поглядом владним, безжалісна муза, і серце моє затремтіло, і пісня моя залунала, а ти, владарко горда, втішалася піснею бранки, і очі твої променіли вогнем переможним, і вабив мене той вогонь, і про все заставляв забувати.
Все я тобі заспівала, і те, чого зроду нікому, навіть самі собі вголос сказати не хотіла. Все ти від мене взяла. Де ж твої дарунки, царице? Ось вони, пишні дари, сльози, коштовні перли, людське признання, холодний кришталь. Смуток мене одягає чорним важким оксамитом, тільки скрашає жалобу жалю кривавий рубін. Одежа для бранки, що йде в тріумфальному ході. Радуйся, ясне царице, бранка вітає тебе.